У ресторації «Gosti» поблизу Луцька відбулась благодійна вечеря, під час якої збирали кошти на потреби волинських військових.
Волинь сьогодні приймає перший раз всіх людей, яких ви бачите в залі, гості, які працюють для нас, це Олександр Пономарьов та Михайло Хома, він же Дзідзьо, ведучий Юрій Горбунов. І мета одна – збирати кошти для наших бригад. В кожній області віддаються всі зібрані кошти на бригаду. В даному випадку всі кошти підуть на нашу сотку.
Кошти, зібрані під час благодійного заходу, вирішили також докласти до масштабного збору «Сотка на сотку», який організував луцький волонтер Сергій Тимчук.
Півтора місяця тому ми розпочали великий збір «Сотка на сотку». Це на антидроновий комплекс для 100-ї бригади. Наш збір підтримали дуже-дуже багато людей. Вже назбирано 1 700 000. І думаємо, що на цьому вечорі можна буде завершити збір. Повна сума – це 2 мільйони 50 тисяч. І дуже надіємося на цей вечір.
На благодійний захід з'їхався ледь не увесь волинський бомонд – політики, бізнесмени, місцеві селебріті і представники 100-ї бригади ТРО. Місце можна було забронювати та викупити заздалегідь. Та за словами організатора вечері, нардепа та голови громадської організації ВПО «Україна» Максима Ткаченка, основна ідея – не просто зібрати місцевих віпів за одним столом, а залучити тих, хто заробляє непогані гроші і готовий їх витрачати з користю та позитивними емоціями, паралельно допомагаючи армії. Тому під час благодійної вечері організували масштабний та запеклий аукціон.
У нас постійно лоти змінюються, ми постійно в пошуку, постійно допомагають нам і військові, для яких ми збираємо, і всі інші військові, які бачать, чим ми займаємось, вони передають свої лоти, свої цікаві якісь речі від захисників, від захисниць. Ми займаємось постійно пошуком спортивних лотів.
Першим лотом символічно виставили прапор 100-ї бригади ТРО з логотипами усіх батальйонів, який за $1500 придбав бізнесмен з селища Заболоття Андрій Венський.
1500 доларів. Три продано! Ваші оплески нашому першому гостю, який зробив правильний донат на Збройні Сили України. І за нашою ще однією традицією, Андрій, від вас кілька слів, будь ласка.
Щоб побільше зібрали сьогодні грошей, щоб всі купляли, щоб наша соточка продовжала в такому ж духі, як вона зараз працює. Вони реально круті, ми ним дуже допомагаємо з гардеробом Бандери.
Так небувалий ажіотаж виник навколо автографа відомого боксера Ленокса Льюїса, марки з автографом Залужного та картини 12-річного хлопчика-переселенця з Луганщини. А от футбольний м'яч з підписами гравців ФК «Динамо» придбав Валерій Діброва для свого онука. Тож вже після продажі перших трьох лотів організатори оголосили про те, що закривають збір «Сотка на сотку».
Закриваємо збір сотка на сотку. Давайте поаплодуємо хлопцям.
Поаплодуємо: Сергій Тимчук, волонтер ваш міський. Сьогодні ми познайомилися. Сергій, дякую за твою ініціативу. І завтра о 9 ранку ми переведемо повністю суму 300 тисяч гривень, яку ви зазначили сьогодні. Ми передаємо від усіх людей, хто сьогодні прийшли, від усіх тих, хто вже взяли участь у цьому благодійному вечорі. І сподіваюся, що ми продовжуємо.
Загалом організаторам під час благодійного вечора та аукціону вдалося зібрати 1 мільйон 250 тисяч гривень на потреби 100-ї бригади ТРО.